Подарунки з Кіровоградщини для моряків. Голова облдержадміністрації Олександр Петік та головний рятувальник області Віктор Федорчак відвідали підшефні кораблі морського флоту «Кіровоград» та «Григорій Куроп'ятников». Зараз судна дислокуються в Одесі. Для екіпажу гості привезли подарунки. Серед них вантаж з продовольством та формою для моряків. Гостинці готували спеціально з підприємцями області. Під час візиту гості оглянули технічне оснащення суден. На обох кораблях службу несе 108 кіровоградців. Керівництво області пообіцяло і надалі підтримувати військовослужбовців.
Ясно, що на кораблі служать хлопці з усієї України, але основу екіпажу склали саме кіровоградці. Це є традиційним, не один рік область здійснює шефство.
Пишаюсь тим, що служу українському народу в військово-морських силах. Дуже вдячний Кіровоградщині, кіровоградським людям, які про нас не забувають, допомагають нам в усьому, в чому можуть.